Рік 1983. В нашому місті відкривається дитячий садок номер 8 Запорізької атомної електростанції. Йому дають барвисту і яскраву назву «Веселка». До його світлих і просторих груп зайшли біля 300 маленьких енергодарців. Поки матусі й татусі працюють на підприємстві, їхнє життя, здоров'я, виховання знаходяться під пильним наглядом досвідчених педагогів. Малюки тут граються і навчаються, займаються фізичною культурою і навіть плавають в басейні. Минули роки. В 2002-му дошкільний навчальний заклад перейшов у підпорядкування управління освіти Енергодарської міської ради, став комунальним. Але колектив залишився таким, яким був з моменту утворення – дружнім колом позитивних і енергійних фахівців. Використовуючи багаторічний досвід роботи, працівники закладу намагаються створити всі умови для вихованців, щоб вони росли освіченими та щасливими, щоб їхнє оточення не загрожувало життю і безпеці дітей. Затишно та зручно у приміщеннях садочку, в музичній залі, де проводяться масові розважальні та урочисті заходи, в студії гурткової роботи з комфортом можна займатися творчістю. Обладнані належним чином і кабінети таких фахівців, як практичний психолог і вчитель-логопед. Для зміцнення здоров'я дітей в садочку є фізкультурна зала з прекрасним устаткуванням, фітовітальня і масажний кабінет. А як же подобається дітям займатися плаванням в басейні? Вихователі знаходяться поряд з малюками протягом всього дня. Вони кожної миті піклуються про їхнє життя і здоров'я. Адже пріоритетним завданням дошкільного закладу вже більше 20 років є зміцнення, збереження та відновлення здоров'я дітей. А з 2008 року – виховання у малят навичок безпечної життєдіяльності. Сьогодні садочок є експериментальним майданчиком обласного рівня з теми «Школа розумного руху. Інноваційна програма з фізичного виховання дітей і підлітків у системі перспективності та наступності навчання», яким керує Олена Аксьонова. Дошкільний заклад є опорним у місті з такої проблеми – фізкультурна оздоровча робота з дітьми як умова гармонійного розвитку особистості. Систему роботи за цією темою внесено до національної мережі шкіл сприяння здоров'ю. З 2008-2009 навчального року педагогічний колектив розпочав роботу з проблеми виховання навичок безпеки життєдіяльності, яке сьогодні стає дедалі важливішим. Для цього в закладі у 2009-2010 навчальному році було створено творчу групу у складі 4 фахівців. Вони розробили програму «Безпека дитини». Учасниця групи, вихователь-методист Світлана Бойко, розповідає, в чому полягає її основний зміст.
Програму створювала творча група педагогів дошкільного навчального закладу у складі Вабіщевич Ніни Івановни, Грищенко Віри Васильівни і Ващук Ірини Вікторовни. Ціль програми – це було сприяти Сприяти формуванню дошкільників уміння бачити небезпеку, пробуджувати у дітей почуття безпеки, також систематизувати та поглибити знання дітей про безпечні умови перебування у навколишньому середовищі. Це у лісі, на вулиці, з однолітками, з чужинцями, коли чужинець приходить додому, а також діти старшого дошкільного віку знайомляться з цивільною безпекою.
На жаль, реалії життя вимагають від педагогів знайомити дітей не лише з прекрасним. Існує нагальна необхідність розповісти малечі – навколишній світ може нести загрозу.
Завдання програми – це познайомити дітей дошкільного віку з деякими предметами, явищами, особливостями стосунків між людьми, що можуть спричинити хвороби, нездужання і визвати небезпечні стреси. Також свідоме розуміння цінності власного здоров'я, загострення почуття небезпеки від вогню, від неправильної поведінки на вулиці і формування і елементарних умінь і навичок поведінки в різних ситуаціях і контактах.
Навіть наймолодшим діточкам в доступній формі можна пояснити, чим загрожує прогулянка по дорозі або ігри з вогнем.
Організація освітньої роботи з дітьми здійснюється згідно циклограми кожної вікової групи щоденно, щотижнево, і здійснюється це в ранковий час, на прогулянці, під час занять, в другу половину дня. Форми роботи – це і екскурсії, і заняття, і бесіди, дидактичні ігри, відпрацювання практичних навичок, створення різних ігрових ситуацій.
Про те, що програма втілюється в життя успішно, свідчать такі факти.
Маючи багато напрацювань з даної проблеми, в цьому навчальному році ми вийшли на узагальнення досвіду роботи. Досвід узагальнювала теж творча група у складі Шор Світлани Леонідівни, Горлач Ганни Сергіївни і Бойко Світлани Вікторівни. Ми зараз будемо приймати участь в обласному конкурсі «Методист року 2013».
Це доводять і заняття з дітьми. Дошкільнята активно беруть участь в запропонованих видах діяльності, навчанні, дидактичних іграх, програванні ситуацій. Навіть п'ятирічним малюкам вже під силу відповісти на питання, що робити, коли незнайомець стукає в двері. Адже проблемну ситуацію Ніна Вабіщевич запропонувала розглянути на прикладі відомої казки.
А скажите, что в этой сказке случилось с петушком? Дима.
Лиса его обманула и украла.
Украл. А как же лиса его смогла обмануть? Как лиса обманула, Кристина?
Лиса сказала, что рассыпала горошек, и петушок поверил, и она его схватила.
Так. А скажите, какую оплошность допустил петушок? Как ему надо было себя вести, чтоб лиса не смогла его обмануть? Юля.
Нет, все закрыть, закрыть дверь, закрыть окна, чтобы никто не
Не открывать, правильно? Хорошо. Такие ситуации могут произойти не только в сказке, а и в жизни каждого человека. Вот сегодня мы с вами рассмотрим ситуацию.
Діти вже знають, що незнайомцям не можна відчиняти, але бувають і більш складні випадки.
Сначала надо спросить и не открывать дверь.
Спросить, кто там, и ни в коем случае не открывать дверь, ни в коем случае. А если вдруг услышите, что преступник открывает дверь, пытается открыть дверь, вы быстро набираете номер милиции. Какой номер?
1, 0, 2.
Набираете номер милиции и называете точный адрес свой. Но вдруг у вас получилось так, что в доме не оказалось телефона. Что вы будете делать?
Кричать на помощь.
Звать на помощь, кричать. Вы в окно кричите, или с балкона кричите. Но не просто кричите, люди подумают, что это вы капризничаете. А надо кричать как?
Спаси.
Спасите!
Закріплювали бесіду найулюбленішим видом діяльності малечі – грою.
Мама и папа на работе, ребенок играет один дома. Вдруг слышит?
Кто там?
Ближе подойди, спроси.
Нам сообщили, что вы вызывали доктора.
Мы доктора не вызывали, я никому не открываю дверь.
Вот в этой ситуации Дима поступил правильно, он никому не открыл дверь. Он себе продолжает играть и никому не открывает дверь. Вдруг слышит опять стук в дверь.
Кто там?
Милиция.
Я никому не открываю дверь.
Правильно, правильно Дима поступил?
Да.
Правильно, все должны так поступать. А может, преступники могут подослать кого-нибудь из маленьких. Вот стук в дверь, а Дима слушает.
Кто там?
Я маленькая девочка, я нашла котенка. Это не ваш котеночек? Возьмите, пожалуйста, откройте.
Но Дима стоит на своем.
Посмотрите, он очень красивый, может, вы его себе заберете?
Отнесите соседям, я никому не открываю дверь.
Дети, правильно Дима поступил в этой ситуации? Молодец, Димочка.
Трішки змінивши правила гри «їстівне-неїстівне», можна пограти в «безпечне-небезпечне».
Кататься на велосипеде на дороге. Опасно. Играть в мяч на участке. Нет, не опасно, ну, конечно, даже нужно, нужное дело. Хорошо. Кушать немытые фрукты и ягоды. Опасно, конечно. Есть ядовитые грибы. Опасно.
Знайомлячись з професією пожежника, дітям необхідно знати, які ж знаряддя праці використовують вогнеборці. Про це дітям розповіла вихователь Тетяна Малицька. А після того, як малюки пограли у дидактичну гру «Склади пожежний щит», навряд вони забудуть, що і як саме використовують рятівники.
Сейчас каждый из вас будет подходить по одному, выбирать нужный предмет для пожарного щита и размещать его. Хотите? Ну давайте, Соня, выходи, пожалуйста.
Да.
По одному предмету можно брать.
Так, что это ты взяла?
Лопата.
Это лопата. Нужна лопата на пожарном щите?
Да.
Нужна. Пожалуйста, размещай ее.
Євгенія Білоущенко розглядала з вихованцями малюнок. Дидактична гра пропонувала дітям не тільки знайти помилки в роботі художника, а й замінити небезпечну ситуацію безпечною. Такий вид діяльності дуже зацікавив малечу, адже вони мали можливість взяти активну участь в процесі зміни ситуації.
У меня на столе, Костенька, смотрите, есть очень красивый рисунок. Рисовали старшие детки из старших групп. Но они, когда рисовали, допустили несколько ошибок. И мы с вами попробуем найти эти ошибки и с помощью вот карточек, которые я приготовила, изменить эту ситуацию. Попробуем? Рассмотрите, пожалуйста, картинку. И кто заметил уже ошибочку?
Я.
Хорошо, правильно, на нужный свет он переходит дорогу.
Он красный.
А какой должен гореть, Кость?
Зеленый.
Зеленый, исправляй ситуацию, молодец. Исправляй, бери карточки нужные. Молодец. И еще светофор надо исправить. Правильно Костя исправил ситуацию? Хорошо, Карина заметила еще одну ошибку.
Тут мальчик ездит на велосипеде на дороге.
А можно на велосипеде кататься?
Нет.
Нет, конечно, исправляй, Кариночка, умничка заметила. Молодец, исправляй. Мальчика, где надо мальчику кататься?
На дороге.
На дорожке, конечно, но никак не на дороге. Закрывай, Карина, мальчика. Неправильно нарисовали детки.
Сірники дітям не іграшка, дорослим ця фраза відома, а малюкам ще треба пояснити, чому саме так, а не інакше. Адже бувають ситуації, коли вогонь приносить користь, звичайно, якщо з ним правильно поводитись. В групу Надії Махлакової в гості прийшов сірничок.
Что же там? Ну, щупай, щупай. Вытаскивай. Нашла? Не нашла? Ну, что же там может быть такое? Спасибо, Катюша. Ребятки, что это такое?
Спичка.
Ну, спичка. А нам спички можно брать?
Нет.
Нет? Скажите, пожалуйста, а спичкой что делают?
Зажигают.
Громко скажи.
Зажигают.
Подождите, послушаем одного мальчика.
Зажигают дома.
Зажигают огонь, да?
Да.
А огонь может быть полезным?
Нет.
Нет? А давайте подумаем, когда мама будет готовить пищу, будет огонь полезный?
Нет.
Ну, газ зажигают?
Да.
Зажигают. Огонь полезный, да? А если вы пойдете отдыхать, и вы зажгете где-то костер и будете готовить шашлыки, он полезный?
Нет.
Полезный огонь?
Да.
Да. А, ребята, а опасным может быть огонь, Катя?
Нет.
Не может? Конечно. А почему, Катюша, он может быть опасным?
Потому что если уйдешь, тогда может случиться авария.
В групах створені всі умови для проведення роботи з дітьми та батьками. Необхідні інформаційні матеріали розміщені у батьківських куточках. Для проведення роботи з дітьми виготовлено подіуми, де діти під керівництвом педагогів в ігровій формі відпрацьовують набуті під час занять та в повсякденному житті знання. В усіх групах підібрані ігрові матеріали, які розміщені в зручному для дітей місці. Робота колективу дошкільного закладу представлена на конкурсах різного рівня. ДНЗ № 8 отримав грамоти та диплом управління освіти як переможець конкурсу «Увага, діти на дорозі». Посів перше місце в міському етапі місячника безпеки в номінації «Дидактичні ігри». Має диплом за участь у третій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2012». Беручи участь у вихованні нового покоління, фахівці закладу з оптимізмом дивляться у майбутнє і вірять, любов і турбота, набута малюками в дитинстві, є надійним фундаментом для розвитку гармонійної і освіченої особистості.